Слава. Богу. Христос Воскрес, яка велика радість, найбільше чудо із усіх чудес, Ісус, який ще мить тому лежав у гробі, уже Воскрес. Ви чуєте Воскрес, та небеса співають нову пісню, і вся природа ніби ожила, бо людству подарована надія і зцілення в рана Христа. Вже більше гріх не буде панувати, настала нова ера, новий час. Ісус, Спаситель світу був розп'ятий, та Він воскрес, радіють небеса, і вся земля всміхається привітно, Цей ніжний ранок, митий у Русі. Можливо, це ще важко зрозуміти, що Він був мертвий, а тепер живий, та це насправді. О, хвала Ісусу, Він переможець, дивний миру Князь. Заради нас прийшов на грішну землю, своє життя віддав заради нас, як на хресті Він помирав у муках, вселену сум окутав темнота. Ніхто тоді не міг збагнути, що відбувається, чому печаль така. Здавалося, прийшов йому кінець. Та в Бога були зовсім інші плани, із мертвих наш Ісус Христос воскрес, звільнивши людство із гріха Кайданів. Хіба ж тепер ми можемо не радіти, коли Твоє, мій друже, і моє ім'я, записане у Нього на долонях, які прибиті були до Христа. Він все зробив, щоб ми жили щасливо, така велика. І свята Любов там на Голгофі помирав у муках, пролявши свою власну за нас кров. Христос Воскрес, і з Ним воскресли ми, тож хай сьогодні з наших вуз лунає подяка, слава і хвала безмеж Христу, який відкрив нам двері раю. Амінь.